Всім добрий день, вітаю на каналі Город як хобі. Сьогодні я в селі. Ось така у нас тут краса. Тут цвіте ще форзиція, величезний кущ. Цвітуть вишні, зацвітає грушка. Ось там сусідів цвіте абрикос чи нектарин. Співають пташки. Але сьогодні розмова не про це. А сьогодні я буду починати боротьбу з медведкою. І буду використовувати ось такий препарат. Препарат біологічного, це інсектицид біологічного походження, ентоцид або метаризин. Це є спори гриба, які вносяться в ґрунт перед якоюсь обробкою, оркою, культивацією. Бажано це робити восени або навесні. От сьогодні у нас має бути культивація на городі, сьогодні я його буду вносити. Це є спори гриба, які, попадаючи в ґрунт, попадаючи на тіло шкідника, а борються вони зі шкідниками ґрунтовими, це медведка, це личинки хруща, це дротяник. Там вони проростають і паралізують, одним словом, вбивають цих шкідників, які нам дуже дошкуляють. Саме тут на городі в мене є медведка і є личинки хруща, але дуже мені шкодить, не мені, шкодить медведка, особливо молодим рослинкам томатів, особливо томатам. Минулого року в мене тут медведка підгризла приблизно 30 кущів томатів. Тому я і вирішила зробити ось таку обробку. Цей пакетик, тут є кілограм, здається. І його мені, так тут нічого не пише, його мені має вистачити на 10 соток города. От я його зараз буду розкидати по городі. Так, що тут написано? Ентоцид змішати з торфом, піском, органічними добривами, рівномірно розподілити по поверхні ґрунту з послідуючою оркою, культивацією, дискуванням та інше. Так як препарат сумісний з біопрепаратами, регуляторами росту, інсектицидами та добривами, я буду вимішувати його з нітроамофоскою, тому що не маю ніякого перегною, такого, щоб швидко зараз внести. І несумісний цей препарат з фунгіцидами та фумігантами. Основне, щоб був вологий ґрунт і не накрити зверху цей препарат. От зараз під культивацію я і буду його вносити. Ось такий сіренький порошок в цьому пакетику. Тут в мене вже нітроамофоска. Посипаю. Так, зараз ось так в рукавичках це все перемішую.
Для чого це вимішувати? Тому що того препарату мало і рівномірно розподілити на 10 соток городу це проблематично. Ну, це і так проблема розподілити, але якось попробую. Ось так вимішаю. І зараз ось таким чином, просто отак розсипаючи, нанесу це на город.